Дві половинки одного цілого – чоловік і жінка. Часто ми чуємо про чоловіків і жінок, як про істот з різних планет. Але що, якщо вони насправді дві половинки одного цілого? Жінка – це вітер, який несе новизну, розширення та натхнення. Їй легко знаходити нові знання, будувати близькі довірчі стосунки, розташовувати до себе, жити творчо, бути в потоці, спонтанно творити красу і, звісно, насолоджуватись життям. Чоловік – це скеля, яка забезпечує захист, збереження та силу для подолання перешкод. Йому легко приймати рішення, йому легко планувати, доводити справи до кінця, рухатись в умовах невизначеності, йти назустріч страхам. Але є і зворотній бік медалі. Жінці важче планувати і приймати рішення, а чоловікові складно знати, чого він хоче, і насолоджуватись цим. І саме в цьому розрізненні криється сила істинного союзу. Жінка – інтуїція, натхнення, рух, вона знає, чого хоче. Чоловік – сила, стабільність, захист, вміння зробити. Разом вони створюють цілісність. Чоловік знає, як захистити, подолати, справитись, але йому не вистачає «хочу» і натхнення. Жінці важче планувати і приймати рішення, але точно знає, чого вона хоче, і знає, як жити. В єдності вони об'єднують «хочу» і знаю, як створити. Натхнення жінки приходить до чоловіка, а вміння чоловіка подолати і досягти входить в жінку. В такому союзі вони створюють насправді прекрасне і щасливе життя. Якщо розуміють це.